Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами чути вірш. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. А що трапилось з деревами? Так, листочки опадають. А куди падають листя з дерев? Так, на землю. А якого кольору листя? Так, різнокольорове. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Останній листочок». Але слухайте, будь ласка, дуже уважно. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, цей вірш викликає сум чи радість? Що падає додолу? А що засинає? Скільки всього залишилось листочків на вербі? Скільки днів до зими? Діти, а як ви розумієте вислів «засинає гай і поле»? Так кажуть, коли восени упало листя з дерев. Дерева засинають тихим сном, щоб проспати усю зиму та прокинутись навесні зеленими листочками. До зими один деньочок. Так кажуть, коли настав останній місяць осені, який називається листопад. Листя опало з дерев, та ми чекаємо у гості зиму. Давайте з вами разом вивчимо такий вірш про листочок. Вам просто потрібно дивитись на картинку та повторювати за мною. Ну що, малята, почнемо? Будьте дуже-дуже уважні. Давайте разом розберемо мої картинки. Перший рядочок. Листя падає додолу. Показала стрілкою, що листя падає вниз, додолу. Повторюємо перший рядочок. Листя падає додолу. Тепер другий рядочок. Засинає гай та поле. Я намалювала заплющені очі, що означає, що гай і поле засинають. Повторюємо. Другий рядочок. Засинає гай та поле. Рухаємось далі. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Що, дітки, повторимо по таблиці? Листя падає додолу, засинає гай і поле.
На вербі один листочок. До зими один деньочок. А давайте повторимо цей віршик тільки швидше. Спробуємо. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Що, ще раз повторимо? А тепер тільки самі, без моїх підказок. Скажіть, будь ласка, за картинками.